І це може дати їй енергії для вирішення більш глобальних якихось проблем. Будь-яке, знаєте, таке фанатичне прагнення, наприклад, там схуднути, або бути там дуже красивим, або заробити мільйон, чи ще щось. Це насправді про прагнення відчути себе дорослим, відчути, що ти хоча б щось можеш проконтролювати в цьому житті, що ти хоча б щось можеш зробити і довести до кінця. Ти можеш здійснити задумане. Це все прояви дорослості. Іноді такі люди можуть отримувати засудження зі сторони, тому що ну куди ти лізеш, в тебе повний треш, а ти там собі красу наводиш, да? Або схуднути хочеш, хоча там взагалі там якісь там проблеми глобальні. Але насправді, якщо людині от їй не вдається там проконтролювати, повністю налагодити своє здоров'я, або там повне благополуччя, але хоча б вона може якось проконтролювати свою красу, то уже оця одна ідея, вона може сфокусувати цю людину. Фокусує те, що є в цінностях людини. І це згуртовує енергію. Людина отримує сили на життя, вона відчуває смак до життя. І це може дати їй енергії для вирішення більш глобальних якихось проблем. І тому цілком нормально, коли людина замість того, щоб повний треш в своєму житті у розпачі з усіх боків рятувати, вона починає концентруватися на якомусь маленькому локальному покращенні. За умови, що це покращення реально її запалює, реально дає їй енергію.